Вітаю, шановна спільнота! Мене звати Олександр, і в цьому відео ми з вами розберемося, що означають цифри букви в ревізіях консолей P S чотири і P S п'ять. І почнемо ми по хронології від самої першої базової P S чотири, по сленгу фатка. І у неї були, були е, ось такі, от, сама перша, от, сама перша ревізія фатки, те що глянцева, була, наприклад, у нас десять шістнадцять B. Що це означає? десять – це наш якраз номер ревізії, номер моделі і номер ревізії. Перша буква – це у нас номер в-, моделі, в даному випадку, випадку один – це фатка будемо писати. нуль – це перша ревізія, тобто нуль, один, два, перша, друга, третя ревізія. шістнадцять – це регіон розповсюдження. У нас їх може бути там до двадцяти всяких різних: Америка, Європа, С Н Г. Що важливо знати по регіонам, ми трошки далі я розповім. шістнадцять – це у нас, по-моєму, Європа. І Б – це у нас буковка означає, який об'єм жорсткого диску по заводу встановлений у нас в консолі. А – це п'ятсот гігабайт, Б – це один терабайт. Така сама послідовність буде і на слімках, і на прошках. А – це п'ятсот гігабайт, Б – це один терабайт. Треба зробити відступ, що, очевидно, консолі вже не нові, і за їх срок використання вже користувачі могли і міняти жорсткі диски, і може бути як і менше, так і більше, і це не завжди буде вже правдою. Але все ж таки зачасту, навіть в більшій ступені свого, А це, ну, п'ятсот гігабайт, Б це один терабайт. Далі. Окей, ми розібралися. Одиничка – це у нас номер моделі, це у нас фатка. Е, друга цифра – це у нас нуль. Перша ревізія, одиничка, друга ревізія, е, двоєчка – це третя ревізія. Тобто, от, наприклад, дванадцять нуль вісім – це у нас фатка третьої ревізії, регіон нуль вісім. В даному випадку нуль вісім регіон у нас це Україна. Б один терабайт пам'яті. Фатка третьої ревізії на один терабайт. Так само це все працює і зі слімкою. Слімка у нас це оновлена фатка. Слім також це сленг. Е, наприклад, двадцять нуль вісім це слімка, двоєчка це у нас слімка першої ревізії, е, восьмий регіон, один терабайт пам'яті. Тобто нуль. Перша ревізія, друга, третя.
Що треба знати по регіонам? Зачасту в Україні е, майже завжди регіони це нуль вісім і шістнадцять. Дуже рідко попадається американський регіон, це, по-моєму, у нас нуль один, якщо не помиляюсь. Е, він працює абсолютно так само, нічого робити не треба. Є у нас ще японський регіон нуль нуль. Е, його та, він також працює без проблем. Там єдине, що по заводу нуль це X, а X це нуль. Тобто в тебе ввод це нолік, а, боже мій, назад це буде, получається, X. Але це все міняється в налаштуваннях. Заходиш в систему, вибираєш там, типу, X використовувати як ввод, і все буде працювати. Як на дефолтному вісімнадцятому, ой, восьмому або шістнадцятому регіоні. Є китайські регіони нуль дев'ять одинадцять, і ось тут треба бути уважним, бо е, китайський регіон, він наші облікові записи не підключає і користуватися не можна. Воно на, на, ну, налаштовано виключно на китайські облікові записи. Так, можна зробити бекап з іншої консолі. Тобто, наприклад, тобі приїхала китайська слімка, да, от, наприклад, у нас буде китайська слімка третьої ревізії на п'ятсот гігабайт. Ми зможемо, наприклад, з фатки зробити бекап нашого облікового запису і зробити відновлення даних на китайській слімці, і тоді воно підтягне наш один обліковий запис, що важливо, один, другий вже ми, ми підключити не можемо, бо воно знову ж таки буде чекати китайський обліковий запис. Тобто це такий напівкірпіч, е, якщо вже попався, окей, хоча б обліковий запис ти зробиш. Але якщо є можливість уникнути, краще уникнути. Я не так часто їх зустрічав за свою практику. Е, раз на рік одна штука попадається і все. Окей, повернемося ще. От у нас є прошка. Прошка у нас вже циферка сім, перша ревізія, восьмий регіон, один терабайт. Прошки завжди будуть з буквою Б. Е, прошки не бувають букву, з буквою А, тому що прошок по заводу не було з п'ятсот гігабайт жорстким диском. Єдиний варіант, що виходила лімітована версія п'ятсот мільйон копій, така в темно-синьому прозорому корпусі, вона йшла на два терабайти, і у неї буде вже Б Б, тобто два терабайти. Оце от єдине, що можна побачити. Далі. Переходимо, тут ми наче все розібралися, до пі ес п'ять. Там все так само. Базова версія – це у нас буде одиничка фатка. Ревізія буде так само нуль, нуль, один, два, тобто перша, друга, третя. Але букви вже будуть е, означати наявність чи відсутність дисководу. Тобто, наприклад, фатка першої ревізії шістнадцятий регіон Б – це digital версія, а фатка першої ревізії шістнадцятий регіон А – це Blu-ray.
Вот і все. Чого так? Бо по заводу у них е, пам'ять вже стабільна, тобто статична, да, вісімсот двадцять п'ять там гігабайт, е, і немає оцього вибору п'ятсот гігабайт терабайт, і вони в буквах вирішили от відріз... Але і відмінність, да, от є дисковод чи немає дисковода, і вони от вирішили таким чином зробити. Так само це і в слімках, тобто що фатки, що слімки, що пі ес чотири, пі ес п'ять, у них індикація цифрова однакова. Слімка першої ревізії, восьмий регіон, B, от я підписав, B це Digital. Е, в слімках, да, там вже зйомний, незйомний дисковод, але я так розумію, якщо ти купляєш коробку, на коробці буде написано двадцять нуль вісім B Digital чи двадцять один нуль вісім е, там, A Blu-ray. Тобто, очевидно, постфактум ти вже можеш там міняти, крутити, там дисководи знімати. Прошки. пі ес п'ять Pro, е, тут я ще на своїй практиці їх не зустрічав. Зараз, якщо не помиляюсь, є тільки одна ревізія. Тому я не здивуюсь, якщо пі ес п'ять Pro у нас має таку індикацію. Прошка, перша ревізія, ну, регіон, очевидно, де ми купили, там в Україні, наприклад, нуль вісім, і буде, скоріш за все, також бі бі, бо прошки вже йдуть на два терабайти тільки, і, скоріш за все, там буде бі бі. Е, що ще можна сказати? Зараз я так швидко-швидко подумаю, наче все проговорив. По регіонам сказав, по ревізіям сказав. Да, можна, можна е, записати окреме відео по ревізіям там фаток, слімок, прошок, плюси, мінуси і бла-бла-бла. Тут же, якщо у вас є якісь питання, побажання, пропозиції, пишіть, я залюбки е, прочитаю, відреагую, а може щось подібне ще знімемо. Тому, тому, тому всім поки що дякую за увагу е, і до нових зустрічей.